Вітаю вас, друзі. Я, звісно, не впевнений, що ви готові почути все, що я сьогодні скажу. Тема неприємна, чесно. Але я думаю, що ви повинні це знати, бо тема зради, вона, як каже статистика, взагалі торкається дев'яносто відсотків сімей. Але ми зрозуміємо, чому це відбувається насправді. І чому, що б ви не робили, або що саме ви робите зараз, в цю секунду, що може призвести до того, що так чи інакше це може трапитись. І який корінь? Обов'язково додивіться це відео до кінця, для того, щоб зрозуміти, чим ви самі своїми власними руками, думками руйнуєте власне життя. В описі під цим відео буде практика, медитація, моя особиста, авторська, на прийняття себе. Переходьте, слухайте, це як такий допоміжний інструмент першої допомоги. Там ще є в мене практика на роздратування, на відпускання контролю, відчуття безпеки. Там, в принципі, в мене дуже великий пак медитації. Коли ви себе погано почуваєте, заходите, слухаєте десять хвилин, все, повертаєте свій стан і живете класне життя. Тому що, особливо, якщо ми говоримо про жінок, то можна не їбашить, можна не робити все через якусь напругу, а можна робити все через власний стан. Тому що коли у нас є класний, адекватний стан, запускаються вірні і коректні, ефективні процеси нашого мозку, виділяється відповідна біохімія, гормони, і ми так чи інакше досягаємо наших цілей ефективніше. Хто мене знає, мене звати Буц Андрій, я починав як пілот Боїнга сім три сім, зараз я ен ел пі-практик, енергокоуч, тета-хілер і працюю з людьми на рівні підсвідомості для досягнення їхніх бажань. І в мене є моя компанія, де ми допомагаємо експертам, підприємцям з освітніми проектами. Починаємо. Е, зрада. Е, чому я взагалі вирішив це відео записати? Тому що за останній місяць ця тема чомусь якось в просторі дуже була широка, і дуже багато людей, які до мене в особисті консультації, сесії приходили, зіштовхувалися з темою зради. І зазвичай там дуже багато образи, дуже багато неприйняття, дуже багато сорому, болю. І, ну, звісно, нікому не побажаєш такого відчуття, тому що по факту це як руйнується, як така смерть, тому що в момент, коли ти знаходишся найбільш вразливим, людина, яку ти вважав або вважала найближчою, може таке з тобою зробити. Але я вам хочу розповісти про неочевидні причини, чому так відбувається. Тому що по факту Я, як людина, яка по факту живе з філософією того, що мій внутрішній стан і мій зовнішній стан є відображенням мого внутрішнього стану, то тема зради, я вже вас трошечки підводжу, вона стосується зовсім не ваших партнерів, не ваших чоловіків. Бо що б ви, що б вони не робили, які б вони не були, ви ж розумієте, що їх дії, вони не під вашою владою. І яке у нас життя, коли я постійно трушусь в контролі, там, щоб хтось щось інший не зробив. Тобто скільки там взагалі важкості в цьому житті. І що якщо ми е, зможемо впливати на певні речі? І от впливати ми можемо тільки на ті речі, що я роблю з собою, своїм життям, що я говорю постійно собі кожну секунду часу, який внутрішній діалог і монолог в мене звучить, які картинки я бачу на своєму внутрішньому екрані. І на це ми вже можемо впливати. І я вам скажу, що тема зради в першу чергу стосується, давайте на прикладі там клієнтів, які до мене приходили, нехай це буде обобщенна інформація, не конкретний випадок, але лінія, вона прослежується дуже очевидно. Де ви самі себе зрадили? Де ви зраджуєте себе, вибираючи те, що не хочете кожен день? Заради інших, заради те, що ви повинні, те, що вам потрібно. Як Богу, як простору ще інакше вам показати, що, типу, альо, очнись, ти себе руйнуєш. А звідки потім захворювання, звідки потім якась ще ерунда, як це відбувається, звісно, бо ми за горло себе взяли і тримаємо, і душимо, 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 поки бас і шия не сломалась. І по факту, якщо дивитися з точки зору там божественного потенціалу, людина, яка вас е, зрадила, це так, щоб вам було, було чи це легше перенести. Ну, по-перше, як можна зрадити таку прекрасну людину, як ви? Да? І вона просто, якщо це переформу... переф... переформатувати її слова, її дії, що вона каже, вона каже вам ось наступне. Ти, ти себе не цінуєш, і ти дуже довго продовжуєш робити для, до себе жахливі речі. І я розумію, що якщо ти продовжиш це робити і будеш там, умовно кажучи, допустимо, один із випадків, будеш там поруч зі мною, ну тобі хана. І я цього дуже не хочу, тому я зроблю такі жахливу, таку жахливу річ, щоб ти, в тебе вже не було іншого випадку, щоб до, від мене піти і почати цінувати себе і власне життя, власні е, бажання, цінності ваші. От як це можна інакше на це подивитися? Якщо з точки зору просто комунікації з людьми, ну окей, хорошо, давайте просто так. Якщо ви не вірите в цю історію, от у вас, можливо, буде, та ні, це все херня, що він розповідає. Хорошо, він зрадив, да, козьол, мудак. Хорошо, що дальше? Ну, що дальше?
Дальше жить в ненависти до чоловіків. Окей, хорошо, хорошая стратегия, продолжаем, живите. А, жити в образі, що какая я бедная, несчастная, я жертва. Тоже можна, тоже неплохо. Ну, от, що далі? Як ви бачите в цьому? Не отрицаючи факт, да, що коли, тобто відчуття, коли у вас є ці відчуття, і так, ну, звісно, тобто ми не, ми не, ми не говоримо, що немає відчуттів, що це не боляче, це дуже боляче. І я розумію, я розумію, що ви відчуваєте. Я це відчуваю. Але наше завдання, да, дозволити собі прожити ці емоції, прожити їх, дозволити, да, можна. Інколи людина створює у власному житті зраду, щоб навіть прожити те, що не дозволялося ніколи, тобто, щоб вже був настільки фейерверк. То есть там нельзя было проживать эмоции, нельзя было быть слабой никогда, да? І людина підсвідомо душа її обирає так її викрутить, щоб вона вже все, я вже здаюся, я вже не можу. Розумієте, в чому мотив, в чому головний мотив? І це люди роблять з собою кожного дня. Навіть не, типу, не озираючись. Якщо я вам скажу, що можна жити таким чином, що от після, там, допустим, цієї ситуації ви настільки почнете себе цінувати, любити себе, що навіть у вас в житті якась зустрічається людина, але ви настільки впевнені в собі, ви настільки впевнені у власній цінності, офігенності, що навіть якщо інша людина зробить якусь помилку, да, вам буде неприємно, але ви будете жити з осознанням, що, ну, типа, это потеря більше для цієї людини, що вона отак зробить. Тому що вона потеряє мене. От це і на це, я вам скажу, приходить відповідний партнер, але ви його своїм резонансом запрошуєте. Тому я казав, що я вам пропоную перейти в Telegram. Він, посилання знаходиться в описі під цим відео, і там буде практика на прийняття себе, на тих частин, які ви не приймаєте. Або вона ще називається ця практика «Магніт для партнера». І ви цим своїм власним станом, тобто ви просто далі будете жити, як це буде працювати, ви собі живете, і ви цим станом запрошуєте в цей світ от все. Тобто ви починаєте створювати, ви починаєте інакше резонувати. Розумієте, що я кажу? І таким чином, тоді, коли ви розумієте, що я все, досить, я перестаю себе зраджувати, все, що я хочу, всі бажання, я починаю дивитися з цього боку, як би мені хотілося, як би ще, все ваше життя преобразується. Давайте подивимось на оці речі, які виникають в нашому житті, як на підсказки від Бога. Тому що жити в позиції, що хтось, якісь вони, да, це можна, так легше. Але чи це те життя, про яке ви так мрієте? Тому що, дивіться, давайте так, давайте я вам ще поясню. Ви ж хочете безпеки, ви ж хочете відчуття легкості, свободи, любові і так далі. Але і ви думаєте, що якщо ви будете триматися, От все проконтролювати. Перше, страх. Дуже ще мені подобається фраза. Страх, він дає відчуття, там получается типу комбінація страх, безволие і безсилие. Тобто, коли я дуже сильно боюся, я все починаю контролювати, щоб, не дай Бог, це не сталося. Коли я все контролюю дуже сильно, виникає відчуття безволія. Тобто я цим контролем не даю простору проявити якісь речі, тобто не даю Богу допомогти, допустим, мені е, проявити те, що я хочу. Ну і це, звісно, потім виникає безсилля. Тобто ви становитесь бессилие, тому що все на вас, все на ваших плечах, і ви думаєте, ви предполагаєте, що ви знаєте, як, як вам получить желаемое. Ну, це ілюзія. Не знаю, в моєму житті от я собі планую, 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 але досягаю бажаного я, як правило, зовсім іншими шляхами. І тоді від нас остається тільки одно – ставити цілі, працювати зі своїм мисленням, своїми переконаннями, своїми страхами, ходити до терапевтів, до коучів, до психологів, психо- психіатрів, психотерапевтів, до всіх ходити, хто вам відгукується, працювати з собою, своїми травмами, ставити цілі відповідні від того, що ви хочете насправді внутрішньо, тому що ще один біч зради себе, коли я ставлю цілі, які не для себе, а для інших. Тобто я вибираю не себе в цей момент. І живу двадцять лет, досягаючи якісь дебільні не, не свої цілі вообще, да, щоб кого-то, щоб доказати, що я какой-то класний. І це саме, наверное, страшне і обідне, що може бути, коли стільки, стільки років прожито, а я взагалі займався не тим. Вот, і в процесі я роблю дії, навіть якщо щось не виходить, я беру від світу зворотній зв'язок і дозволяю цьому бути. Тому що знаю, що от, да прилетіла подруга. Бо я, бо я знаю, що для мене станеться все найкраще. Я сподіваюся, вам було корисно це відео. Цініть себе, любіть себе. Забійте ви вже на те, що вам ви повинні щось для когось. Подивіться на себе, на ваші власні цінності і бажання, і досить себе зраджувати. Життя прекрасне, прекрасне, коли ми, коли ми починаємо його жити з позиції авторства, а не жертви. Практика медитації на прийняття себе в описі під цим відео. Переходьте обов'язково, підписуйтесь на мій Telegram-канал, тому що там багато ще корисної інформації для вас, практичної, для комунікації вашого життя, досягнення власних цілей. Пишіть в коментарі, як вам, якщо вам сподобалось, буду радий. Якщо не сподобалось, теж пишіть, поспілкуємося. Побачимось, гарного дня.